Таких матеріалів ми робимо магістралі теплих рукавів, які потім пускаємо по стелі або по підлозі. Часто майстри використовують готові гофра рукави, які розтягуються, вішаються, підвішуються і таким чином транспортується тепло. Ми підходимо більш педантично до цього моменту, тому використовуємо канали з нержавійки, перехідники, які ми з'єднуємо. Ось такі решітки можуть бути в кімнатах. І ось через такі конструктори це все збирається і потім інсталюється. Інсталюється в стіни і через це все, через утеплювач базальтовою ватою двадцяткою проклеюється, робиться ось такий рукав і через нього транспортується повітря. Решітка від Silem трошки бюджетніший варіант з жалюзями. Решітка від Darco, це польський виробник, трошки